Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую пентхаус, місто Ужгород, загальна площа сімдесят два з половиною квадратних метри, дві кімнати, простора кухня-студія, санвузол і прекрасна тераса. І так, вхідна зона. Тут, як ви бачите, спокійно розміститься і шафа, і мейкап-зона, і дзеркало, і все на світі. Йдемо далі, санвузол. Близько шести квадратних метрів, розведено всі точки сантехніки, тобто і каналізація, і водопостачання. Йдемо далі, перша кімната. Ось так виглядає панорамне вікно компанії Salamander. Це газифікований будинок і радіатори йдуть в комплекті. Ось такий вид з вікна. Йдемо далі. Найгарніша і найсвітліша кімната в даній квартирі — це саме ця. Тут три панорамних вікна і вихід на терасу. Виходимо з вами на терасу. Як ви бачите, тут уже покриття плитки, плитка. Тобто зроблено вже покриття на вашій терасі майбутній. І дивіться, які гарні види відкриваються з тераси. Ось, будь ласка, погляньте. Зараз я зроблю більший масштаб. Ось. І зроблю периметр видів з вашої майбутньої квартири. Житловий комплекс City Lux, поруч центр. До центру міста досить близько, набережна, річка, все поруч. І навіть до парку недалеко. Ось така чудова тераса. Йдемо далі, переглядаємо з вами цей пентхаус далі. Також ще одна квартира в даному Ж К на шостому поверсі і ще один пентхаус. І кухня. Газифікований будинок, тобто в комплекті йде двоконтурний котел. Ось. Тут все зроблено під робочу зону, залишилось вам лише сформувати дизайн-проект і зробити розводку по електриці. Панорамне вікно, тут буде ідеально дивитися вам під час обідів, під час відпочинку. Також покажу вид з вікна. Ось такий чудовий вид з вікна. Житловий комплекс City Lux, місто Ужгород. Маємо до продажу два пентхаусу і одну а, двокімнатну квартиру. Кого цікавить, обов'язково пишіть, дзвоніть. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.